Доброго дня, шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Віктор і в ефірі щомісячна рубрика «Купую крипту замість сигарет». Сьогодні у нас перше квітня, а отже настав день чергової закупки. Я вже купив сьогодні монетки і зараз вам покажу, по якій ціні і яку кількість я купив. Переходимо до нашої чудо-таблиці і дивимось. перше нуль четверте, тобто сьогодні. Біткоїна я придбав на вісім доларів по ціні двадцять вісім чотириста сорок шість. До речі, ю ес ді ти у нас трошки просів в ціні і на тисячу гривень я сьогодні придбав вже двадцять шість доларів сімдесят шість центів. Ефір я купив по ціні тисяча вісімсот двадцять чотири на вісім доларів, дот на п'ять вісімдесят два долари я купив по ціні шість двадцять п'ять і нір по один дев'яносто шість я придбав на чотири дев'яносто вісім, ну, тобто п'ять мінус комісія. Загалом за ці чотири місяці біткоїна і ефіріума я купив на тридцять доларів п'ятдесят центів кожної монети. Середня ціна закупки бітка двадцять чотири сімсот дев'яносто шість, ефір тисяча шістсот дев'яносто один. Дот, середня ціна шість п'ятдесят п'ять, в мене є три монетки, і нір дев'ять монет по середній ціні два двадцять шість. За чотири місяці мій криптопортфель я поповнював на сто два долари сімдесят шість центів. З урахуванням курсу, який зараз є на ринку, мій криптопортфель складає сто шість доларів дванадцять центів, тобто в невеликому плюсі. Ну там біткоін і ефіріум зараз трошки в плюсі. Але це абсолютно все не важливо, тому що я в будь-якому випадку буду щомісяця купувати ці чотири монети на тисячу гривень до моменту, поки біткоін не буде коштувати більше ста тисяч доларів. Лише тоді я буду продавати весь свій криптопортфель. Коли це буде, я не знаю. Тому, якщо вам цікаво, який у мене вийде результат і на яку суму я продам, е, в кінці цей свій криптопортфель, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал, будемо з вами слідкувати разом. Так, що ще? Ага, свої всі криптоактиви я тримаю на біржі Bybit. Якщо ви також хочете себе спробувати в криптовалюті, будь ласка, посилання на біржу Bybit буде в описі під цим відео. Там за реєстрацію буде куча різних бонусів. Чесно кажучи, я не, зараз не слідкував, що там за бонуси. Я думаю, якщо у вас буде бажання, ви можете знайти інформацію в інтернеті і розібратись з цим. В принципі, на цьому все. Реєструйтесь, пробуйте, і у вас все обов'язково вийде, тому що не виходить лише у того, хто нічого не робить. На цьому все. Бажаю успіхів!